Війна створила нову реальність і змушує усіх пристосовуватися до неї. Не став виключенням і український бізнес. Для підтримки його роботи та економіки в цілому практично з перших днів війни держава зробила податкові правила максимально спрощеними.
На початку березня був повністю зупинений електронне адміністрування ПДВ, тобто всі перестали реєструвати податкові накладні, звітність подавалася по первинних документах. Було дозволено, внесли були зміни до кодексу, і було дозволено не подавати звітність платникам податків, не платити платежі на певний період часу. Крім того, звільнено були платників єдиного податку першої, другої групи від обов'язковості сплати єдиного податку. Воно залишилося так і по сьогоднішній день, тобто платники єдиного податку першої, другої групи, які не мають можливості сплачувати єдиний податок, по підведенню підсумку за рік і при подачі декларації річної вони поставлять там прочерки, і їм буде знята <clears throat> та заборгованість, яка зараз рахується за ними.
Також від березня знижено ставку ПДВ на пальне із 20 до 7%, а ставку акцизного податку до нуля. Водночас підприємцям дозволено не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе.
За найманих працівників вони сплачують єдиний соціальний внесок, бо розуміємо, що це стаж людей, це в майбутньому пенсія, за себе можуть не сплачувати. З квітня для юридичних і фізичних осіб з квітня місяця застосована нова ставка і новий вид єдиного податку – це 2% від обсягу. Обсяги спочатку були обмежені, на сьогоднішній день обсягів, обмежень обсягів немає, тобто 2% від доходу як юридичні, так і фізичні особи можуть сплачувати єдиний податок від любих обсягів.
Від сплати економічного та земельного податків звільнено об'єкти оподаткування, які зареєстровані на територіях, де ведуться бойові дії або які тимчасово окуповані Росією.
Проте, враховуючи, ми всі розуміємо, що наповнення бюджету було необхідне, і це залежить від кожної сплаченої гривні, від сплачених податків залежить в першу чергу і наша перемога, тому що всі кошти фактично йдуть на утримання наших військ. Тому були внесені деякі зміни, вже там з травня місяця відновилася електронна система адміністрування ПДВ, і було зроблено визначення. Ті платники, які мають можливість подавати і сплачувати, вони сплачують і подають. Ті платники, які не мають можливості сплачувати, то їм дозволили два таких моменти. По одному моменту звернутися, що вони не мають можливості сплачувати податки і подавати звітність, це одне.
І друге, вони можуть звернутися до податкового органу про те, що в них втрачені документи, що вони їх не вивезли з окупованих територій.
В результаті, каже Ірина Столярик, бізнес Франківської області не зупинився, а починаючи з травня вийшов на рівень минулого року. У підсумку за період воєнного стану кількість платників на Прикарпатті збільшилася до 2,5 тисяч суб'єктів господарювання. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».